О, ми приїхали в якесь місто.
Та вообще. Ё-моё, я уже ту машину з аеропорту назад.
Полін, акуратніше. Оу, що тут таке? Ось якісь.
Давай тоді пізніше заїдемо.
Да. Десь. О, подожди, якийсь проход.
Щось дивне.
Ну да. Давай, наверное, остановимся тут дальше ворота.
На. Дальше не йдемо.
Десь якісь ворота. Можеш відкрити?
Ну, зараз.
Так, ну я взяла нож на всякий випадок. Господи.
Ага.
Це хто?
Добрий день.
Добрий.
Йо.
А ви хто такий?
А я тут выживший местный. Я, короче, в машинах там можу розібратися. Я бачив, як ви під'їжджали, у вас там щось з машини капало.
Да, ми не бачили, що у нас капає щось.
Та заходьте, я вас угощу, машину вам поремонтую, переночуєте на коврику.
Ого, спасибо, який ви щедрий.
Ага. О, у вас тут так чисто.
Ну, якщо ви кажете, що ви не заражений. А що це за зелене говно у вас під ліжком?
А, то я пепсі-колу розлив, і вона спортилась.
Буває. А що це за кров на ліжку?
А то я компот розлив.
От прям, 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 прям стільки того всього порозливали. Ну, добре.
Ну да. А у вас тут є тубзик?
Да, не, отам.
Знаєш, мені здалося, що я когось у вікні побачила.
Думаєш?
Наверно, здалося.
Наверно. Пішли. Тут двері вже відкриті. Так. Ого. Поліна, давай прикриємо двері, де ж поговоримо.
Давай.
Тут ти бачиш, тут оружие висить. Вдруг це маньяк якийсь.
Угу. Ну, в будь-якому випадку йому треба це оружие, щоб відбиватися від зомбі.
Тут воно якась картопля.
Ну, а що ти хотіла? Їсти ж треба.
Ну да. Що це в холодильнику? Якісь лікарства.
Ну, може, це якийсь медпункт.
Може.
Заодно.
Ладно, пішли.
Не.
Ви так швидко сходили?
А що нам там довго будь?
Але у вас там зброя висіла, ви що, маньяк?
Та ні, то для самооборони.
А, бач, я ж казала.
Ну ладно.
Ладно, можна поспать нам з... Ми, короче, спать хочемо.
Конечно, лягайте на коврик. Я поки вам машину отремонтую.
А, як щедро. Угу. За це дякую.
Чего?
Йокерний бабай.
Ми його вирубили.
Ага. Да.
Блін, нам надо тікати. А що це там горить?
Да, пошли.
Це що, наша машина?
Ё-моё, это наша машина.
Ну все, це капець. Срочно треба якийсь шукати ремонт машин, тому що нам нема на чому їхати. Ой, ну це капець, на чому нам тепер уїхати?
3, 2, Ну там же є ще та штука, може там колесо є, може там машина є.
Ну, пошли глянем.
Да. Ну, в принципі, тут даже вікна заболочені, тут може хтось бути.
Ну да, давай відкриємо двері. Добрий день.
Добрий день, ви хто?
Йо.
Ми клієнти.
Ви не заражені?
Ні.
Нет, нет, чесно слово.
Бо до мене такі самі клієнти приходили. Після цього їх ніхто не бачив. Що таке? Що у вас сталося?
Нас машину подорвали.
Машина, там жив чувак, а він, короче, ми його вбили, і він машину нам зламав.
Нам нова надо.
Угу, добре. Значить, пішли, подивлюсь, що там у вас.
Let's go.
Ялки-палки, та то, знаєте, мені здається, вже більше вашої машини нема, бо вона тільки в лайно може піти.
А.
І на чому нам їздити?
Ну, в мене є одна машина, тільки я на ній не вмію керувати. Я такий.
Йо, клас, я вмію.
Ну, якраз така, як вам може підійти. Во вона.
Ого.
Вот, то, що треба.
Це капець.
Ну, у вас є якісь пушки, бо в мене є дробовик.
У мене нож.
Да, у нас є.
Ну і слава Богу.
Чуєш, а як тебе звати?
Мене Володя звати.
Володя? Прикольно.
Володя. Що вам?
Володя, го з нами. Ти з нами будеш кататися.
Ну во. Ну во.
Ура!
Дивіться, в мене тут іще є хавчик. Ви будете брати чи ні?
Конечно.
Бо ми вже стільки не жерли.
Все заберемо. Ти теж собі забирай, забирай в рюкзаки, що в тебе є. Я бачу, що дробовики.
Ну все, я взяла хавчика.
Все. Да, ми теж все забрали. Окей, тоді сідаємо.
Ну що, погнали?
Йо, let's go.